Що ти будеш робити тепер і далі? Які твої творчі плани?
<laughs> Тут важко сказати, мене часто питають, чи є вже якийсь стартап, який ти починаєш. Я чесно кажу, що ще нема. В 2024 році з фаундерами прийняли рішення запустити фонд, створити фонд, да, там він складав 2 мільйони доларів, інвестувати в defense tech стартапи. Інвестували в 5 стартапів. Цікава галузь, дуже швидко розвивається, поки ще не дуже там структурована, систематизована. Треба шукати, як на мене, там нові підходи. Але завдяки цьому процесу дуже багато дізнались про defense і, ну, навіть там, можливо, зможемо запустити там свій defense там, стартап, да, там, маючи вже цей досвід, нетворкінг і таке інше. Хочеться зараз там трошки все систематизувати, структуризувати, да, щоб там цей капітал якби не втрачався, да, не розмазувався на якісь там речі, а був інвестований. Скоріше за все, інвестуємо зараз в більш традиційні речі, це там цінні папери, військові облігації, можливо, в нерухомість, комерційну нерухомість розглядаємо. І потім взяти певний там пул, там traction, да, наприклад, там на 10% інвестицій і інвестувати чи в стартапи, чи спробувати самим щось запустити.
Ти маєш на увазі, що від суми, яку ви отримали, в якісь нові проекти вкласти плюс-мінус 10%. 90% все ж таки в консервативні активи.
Да, можливо, якщо...
А чому так? Ну, от ти ж підприємець, ти ж творець. А чому не 20% чи не 50%? Це страх чи чому?
Ну, я вважаю, що це навіть не потрібно новій компанії, якщо ми весь капітал закинемо в неї, да, і, ну, там може бути помилкова ідея, да, там просто product fit не відбудеться, да, а ми заллємо туди одразу там мільйонні гроші, і що?
Багато мільйонів.
<laughs> Ну, це буде там нездорова бізнес-модель і все таке.